Переходимо ще до одного прикрого моменту, в тому числі прикро, прикрого для мене особисто, тому що мова піде про велосипедистів, велосипедиста, який кричуще порушив правила дорожнього руху. Я сам велосипедист, велосипедист активний, вже понад десять років щодня їжджу на велосипеді і користуюсь ним як транспортним засобом. Е, і тому те, що відбулося на набережній Заводській, я вважаю за необхідне прокоментувати і в тому числі звернутися і до велосипедистів, і до пішоходів, і до автомобілістів. Але для початку давайте побачимо ту Д Т П, яка відбулася на набережній Заводській. От ми бачимо, як велосипедист, проїжджаючи, ігноруючи червоне світло, ігноруючи пішохідний перехід, не знижуючи фактично швидкості, налітає і збиває пішохідку. Причому сам при цьому робить кульбіт через голову. При тому, що я в цій, не в цій історії, по, по життю я загалом на стороні велосипедистів. Я вважаю, що це модерний, актуальний, здоровий і необхідний, особливо сучасним мегаполісам, таким як Дніпро, транспортний вид засобу. Я борюсь за права велосипедистів уже певну кількість років. Я входжу до Ради Дніпровської асоціації велосипедистів. От велосипед, велосипед, як на мене, це корисно і актуально. Але велосипедисти, от як в цій ситуації, теж бувають неправі. А ми говоримо про те, що зараз наближається, ну фактично вже настала тепла пора, велосипедів на дорогах стане більше. І я закликаю усіх велосипедистів, в тому числі отого персонажа, який ганебно порушив правила, проїхав на червоне, проігнорував е, пішохідний перехід. Власне, він навіть про власну безпеку не подбав. Він, якби він дотримався правил дорожнього руху, він би не зробив отой е, кульбіт, по собі знаю, доволі болісний е, через кермо велосипеда. От навіщо він порушив правила? По-перше, він однозначно винен у цій дорожньо-транспортній пригоді. По-друге, він постраждав сам. А по-третє, він... Е, наніс якісь, я не знаю, які пошкодження, але збивши людину, ну так дарма це не минається, він е, міг покалічити, а можливо і покалічив пішохода, який ні в чому не винен, який правила не порушував і повністю дотримувався. Ну що це таке? Якщо ми знайдемо компанію велосипедистів цього персонажа, то ми проведемо відповідну виховальну роботу. Але нехай це буде прикладом і нехай це буде закликом до інших, в тому числі велосипедистів. Дотримуйтесь правила дорожнього руху. Тим більше, в тому числі, це йдеться, і, можливо, в першу чергу, про вашу безпеку.
Тому що ви на велосипеді. З велосипеда падати болісно. Навколо вас залізні бляшанки, а в зіткненні з такою бляшанкою ви не маєте жодних шансів. Тому закликаю всіх дотримуватись правил, ну а закликаю і автомобілістів також поважати велосипедистів на дорозі і давати їм місце на узбіччі, як знову ж таки про це йдеться у правилах дорожнього руху. І, до речі, скажу респект автомобілістам Дніпра, тому що я за багато років на велосипеді бачу динаміку, що автомобілісти все більше і більше починають дослухатись і давати місце на дорозі велосипедистам у тому числі. Це приємно. Давайте існувати у взаємної, взаємному гармонійному просторі на дорозі в рамках правил дорожнього руху. Сподіваюсь, мене почули всі.